Уважно прослухай текст і виконай завдання. Апельсин і сонце. Аудіювання. На лужку біля моря хтось кинув зернятко апельсина. Там було тепло і вогко. Із зернятка стало рости маленьке деревце, а потім на ньому з'явився апельсин. Навколо зеленіла лише маленька вічлива травичка, що вклонялася навіть слабенькому вітерцеві, та якісь незграбні кущики. Апельсин був гарний, жовтий, круглий. Я зовсім як сонце, подумав апельсин. З усього видно, ми брати. Недарма сонце так яскраво світить мені. Апельсин дуже запишався. Він уже не вітався з травичкою та кущиками, а тільки зранку до вечора нахвалявся, що він як саме сонце, навіть кращий за нього. Мені, апельсинові, нічого ховати вночі свою красу, як сонцю. Якось восени на лужку з'явилася людина. Дивись-но, апельсин виріс, здивувалася вона. Зірвала апельсин, віднесла його додому і кинула в ящик. Там уже лежало чимало інших помаранчів. І тепер ніхто не міг знайти нашого знайомого. Навколо було стільки плодів, і більших, і кращих за нього. Людина, яка з'їла його потім, сказала, що цей апельсин був надто кислим. Ти уважно прослухав або прослухала текст. Тепер спробуємо дати відповіді на питання. Але для початку візьми листочок, напиши на ньому своє прізвище та ім'я. Прочитай перше питання. Обери, на твою думку, правильний варіант відповіді. Те ж саме зроби з другим і третім питанням. Наступне завдання – треба встановити послідовність подій у тексті, поставивши цифри у клітинки. Згадай, як відбувалися події. Прочитай ті рядочки, які є. Подумай, що відбувалося першим. Там постав цифру один. Що відбувалося другим? Там буде цифра два і так далі. А потім знайди у цих реченнях власні назви, тобто імена героїв. Підкресли їх.
В наступному завданні потрібно в реченні знайти іменники і надписати відмінок до кожного з них. Але перед тим, як знайти іменники, згадаємо, іменники – це слова, які називають предмети і відповідають на питання «хто», «що». Знайдіть їх. Після цього спробуємо визначити рід цих іменників. Для цього нам допоможуть слова. І ми вже готові визначити відмінки. Для цього у вас є підказочки. Питання до іменників. Спробуй згадати, який це відмінок, і надпиши його над словом. В шостому завданні потрібно записати синонім до слова вічливість, антонім до слова ранок. У сьомому завданні нам потрібно з вами скласти і написати речення, уживши іменники в потрібній формі. Для цього прочитай ті слова, які є у цьому завданні. Спробуй їх поставити у потрібному порядку, змінивши іменники. І останнє завдання – подумай і напиши, чого ж навчає нас твір «Апельсин і сонце». Обведи номер того завдання, яке було для тебе найскладнішим. Бажаю тобі успіхів! У сьомому завданні нам потрібно з вами скласти і написати речення, уживши іменники в потрібній формі. Для цього прочитай ті слова, які є у цьому завданні. Спробуй їх поставити у потрібному порядку, змінивши іменники.